На томатах з'явилася мошка, попелиця, тріпса чи томатна міль. Використовуй Ампліго, надійний захист від шкідника. Рекомендую використовувати в одну бакову суміш з квадріксом, який захистить наші томати від фітофторозу, альтернаріозу, бурої плямистості. Обробляй комплексно та захисти свої насадження від шкідника та від хвороб. Якщо ж ваші помідорчики уже захворіли, рекомендую на перву обробку зробити бакову суміш Ридоміл плюс Ампліго. Через чотирнадцять днів повторити квадріксом. Можна використовувати за п'ять днів до збору врожаю. Під корінь даємо підживлення монофосфат калію. Під час активного росту та дозрівання плодів використовуємо як добриво селітра кальцієва та насолоджуємося смачним врожаєм. Зберігай, став лайк, користуйся та замовляй, адже кожному при замовленні у нас в подаруночок енциклопедія гарного врожаю. Для замовлення Viber нуль шістдесят три чотириста чотирнадцять тридцять дев'ять сімдесят три.